Мешканці будинку номер один по вулиці Костромській вважають, що з кожним роком жити їм стає дедалі небезпечніше. Через невдале планування останні чотири під'їзди будинку опинилися в ямі. Оскільки ж трубу в підвалі постійно прориває, можна додати до ями прикметник «помийна». Вже за кілька метрів від підвалу тхне таким сморідом, що можна тільки диву даватися, в яких умовах живуть люди на нижніх поверхах.
Десять років це постійно таке саме. Води постійно, труби не ремонтуються, нічого не робиться тут нам. Взагалі ніякого уваги не звертають взагалі на нас, ні ЖЕК, ні міська влада, ніхто нічого.
Це прориває трубу постійно.
Постійно прориває труби, постійно вода тече. В хатах що ж страшне робиться, не можна далі жити вже в них.
Страшно жити в такому будинку.
Це ж, мабуть, аварійний, я так думаю, що це будинок. Якщо це він аварійний, якщо ні, то він скоро вже впаде на, на люди на голову, десь люди разом з ними.
Звичайним явищем для жителів будинку стало те, що рівень води досягає сходів першого поверху, а дістатися підвалу можна хіба що за допомогою гумового човна. Зрозуміло, що жити серед постійного бруду та цвілих стін просто неможливо, тим більше, що будинок за дванадцять років свого існування став схожим на звичайнісіньку болотну трясовину.